Це бізнес, який має сенс. Уяви, кожен день ти бачиш, як твої діти вчаться, сміються і ростуть. Твоя справа приносить не лише радість, а й ще й стабільний прибуток.
Ми шукаємо партнерів по всій Україні.
Розглядаємо для співпраці містечки від п'ятнадцяти тисяч населення. Прибуток стабільний та окупність від шести місяців. Ти отримуєш все під ключ. Готові програми та методики навчання, матеріали та робочі зошити, навчання персоналу, маркетинг і повну підтримку. Запуск центру всього чотири-шість тижнів. Це ідеально, якщо ти мама або педагог, та якщо ти хочеш мати справу з душею. Не потрібен досвід, лише бажання допомагати дітям та мати свою власну справу. Створи місце, де твої діти ростуть, а твій прибуток разом з ними. Пиши скоріше у дірект та починай прямо зараз.